Підписники, сьогодні ми граємо з Владом.
Ви на каналі Сьогодні будемо грати з моїм другом одну лакіблоку, лакіблок гру.
Е, а де всі мої брейнроти? А, вони точно на іншому аккаунті, точно.
Знаю.
А тут маленький Headless Horseman.
Що?
А тут маленький Headless Horseman. Мені не буде нечесно, блін, мені буде важкіше жити. У, Rainbow Lucky Block зразу. Удача спрацювала.
Це камон. Камон.
Сильно Rainbow. Якщо мені потрібно.
Так, а можна перенести цей брейн, перенести брейнротів?
Добре, зачекай, я перше хочу тільки подивитися в шопі, скільки тут удача коштує, блін, двадцять дев'ять робоксів у мене немає, так би я б купив би там удачу. Ну добре, зараз я принесу, якщо ти тут потрібно дуже сильно, тобі назад віддам після того.
Чекай, там поки базу відкрию.
Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, реборф. Реборф. То-то-то-то-то. Підписники, теж друге відео, якщо. Ту-ту-ту-ту. І ту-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 ту.
Я думаю, що музика грати буде.
Дивіться наші відео. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блін, я вже пісню, блін, зробив. О, спокі Lucky Block, кстати. Ту-ту-ту.
Господи. Мені не потрібно.
Лакасабу. Лакасабу по ленті вийшло. Купляю.
А це не оказа був спором купи, там він не буде.
Е, Якщо тут Лакасабу, то з тебе е, украді брейнот Strawberry Left. Постіла брейнот.
Ну ладно.
А,
А якщо там він не випаде, то з тебе тік-так.
ні.
Та, я тобі вообще зроблю замаю дати.
Ладно, давай, якщо він звідти випаде, то ти- з тебе сто лямів, а якщо не випаде, то з мене теж сто лямів. Ладно, я не хочу її.
Ну ладно.
Я не хочу все, коротше, я не хочу.
Добре, давай не спорити просто.
Ну, просто, типу, е, якщо мені випаде Лакасабу, то, і- то це говно.
Ні. Я навіть він не випав.
Челіморте.
Ну що там, забирай брейнрот, я ще зроблю переродження.
Телеморте. Зачекай, Телеморте продам, тому в мене якась херня включилась, ну ладно. О, мій твінк аккаунт мені говорить пригласити її. Кого мені забирати, кстати? А де твій дивайн?
Я я Тріпітрапа і Тунг-Тунг.
А де твій дивайн? А на що ти закрив базу?
Я не спеціально. А я переніс на аккаунт е, інший.
Ммм, понятно. Ну, блин, мені тепер, тепер зараз.
Спеціально так, щоб ти в мене його не заскамив, як ти любиш буквально.
То ти мене перший почав скамити насправді. Якщо по логіці, ну ладно.
Ну почому ти мене скамити, реально? Ти ложь.
Шість лямів в секунду, що це означає, блін?
Що шість лям?
Ти мене перший заскамив.
Ну, та й підписник. Ну, скільки підписок але ти взяти мене її зас...
О, гурбу фрутодріло!
тут заскамив. Логіка твоя, де? І так, підписники, сьогодні нічого нормального, як завжди рівмай.
Я тебе тут не скамив, кстати, ні разу по логіці. Я тебе по логіці тут тебе ні разу не скамив.
О, можна скіпнути це, це за тридцять сім робокс.
Що?
Але я того не буду робити, на жаль.
А що скіпнути?
Чекай.
А тут такий спеціальний код ради якогось вот такого от брейнрота. А, нікнейм, то не такий, що крутий брейнрот у мене є, у мене їх дуже багато є.
Тебе його нема, це той, то що найкраще.
Ні, та, то нікнейм якраз, то нікнейм, нікснейм. Що Дівайн якраз є, чи то Дівайн.
Це ні, є. Ну ні.
А, мені треба легендарний лакіблок, там з нього падає брейнрот, мені потрібен для переродження.
Та почекай, дивись, тут, а що це таке тре? Це якийсь рожевий чел.
Де? То-то-то-то-то-то. Мій легендарний лакіблок, мій. Це в тебе база відкрилася, я йду в тебе секрета брати.
Не.
Після того тун-тун-тун Сагур, тому що дуже рідкісний брейнрот, я думаю, що його не хочеш загубити. <laughs> Ладно, все, ладно.
Що?
Короче, підписники, чекайте від мене завтра відео. Ну, ще сьогодні відео. Ну, оце от якраз.
Так, зараз нічого нормального немає, як ви знаєте. Виходить нічого нормального.
Мені не випадає нікого шимпанзе, як завжди. Чи мені що випало? А, мені якась птічка випала, хватить за клубничка, бляха. Ну все, роби переродження, я не думаю, що тобі тут потрібні всі решта брейноти.
Давай, давай, забирай.
Мені ще м'яву брати, чи кого мені ще брати?
Пошли, крім Тунг-Тунг Саура і Тріпітро.
Тріпі, тропі. Все, я нікого вже не буду брати.
Що?
Ну, дякую за брейнротів. Ладно, пошутила я тобі їх вернути, що. Ну ладно, я за свого секрета тоді заберу, де десь тоді цей.
А нахера? О, кстати, я ще куплю ребірк Лакі Блока, і можливо тобі допоможу, кстати, з перерожденням.
Мені треба шимпанзині бананіні. Ну, на, на типу, на, на Silent.
Ну, що? Ну так що я кіцуне двох забере?
Нащо? Вони ж погані дуже.
Один мільярд.
Ну все, роби переродження. Вона поки в мене в руках.
Чимпанзіні бананіні. Чимпанзіні бананіні. Блин, тут Тріпітропа.
<laughs> А, вот така тоді підроба. Я подумав, що тоді. Ну все, роби переродження, я вже взяв по тобі цього брейнота, я не думав, що тут він буде пропадати.
Так, я ще того ще. Подивись, можливо, шимпанзе.
Шимпанзіні, бананіні, манкіючі, манкіючі.
Шимпанзіні бананіні. Давай шимпанзіні.
Я подивився, подивився, блин, бурбальони. Ули, волі, тон, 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 сагу, та, та, та.
А що я роблю переродження перше?
Все, ти зробив на переродження.
А мені, напевно, треба перезайти.
Тільки в тебе. А, так, треба перезайти, щоб ця штука появилась вона. У мене то саме було. Вона в мене не появлялася спочатку. Можна якийсь зараз імбовий лакіблок вийде, поки ти ще не зайшов? <laughs> Блин, ти вже зайшов. Я тебе буквально не зможу блокнути з цього аккаунта. Я тебе блокну, анблокну. Що в мене тепер є в друзях. Тебе не викинуло, тому що зі саме тебе, тебе блокати.
Ні, стоп. Так а смысл?
А що? А, в тебе вона появилася фігня.
Появився, а ще поверх не мав?
Ні, він за друге переродження дає. За третє дається, ти чо, блін?
А, кстати, у мене залишились гроші.
Ну так, в мене то саме ж було.
Виключ.
Ну, коротше, з вами був Саша, усім па.